В моєму зверненні до адвокатів зупинитися на тому, як у нас в судовій системі виконуються вимоги статті 342 та статті 315. Для всіх нас, особливо, як то кажуть, столичних адвокатів, не секрет, що коли ми приходимо, от, наприклад, в апеляційний суд, що на Солом'янській площі номер 2, то чомусь нас туди викликають, а як нас викликають, я вже говорив в попередньому зверненні, коли зупинявся на статті, на застосуванні в судовій системі статті 315, там 316, то коли ми туди приходимо, наприклад, нас викликають на 10, то ми чомусь там мусимо чекати часами півтори години, а часами 2 години, а часами 4 години, а то і більше. Ну, траплялося у мене навіть одного разу прийти, значить, в апеляційну інстанцію, в оцей гарненький наш хмарочос на 9:30, а вийти звідти аж в 17:30. Оце засідання там почалося, якщо я не помиляюсь, тоді в 17-й годині. То скільки я пробув в тому суді, то я не один такий. І це знають на сьогоднішній день всі адвокати, що таке безладдя відбувається в апеляційному суді міста Києва. Запрошують на одну годину, а починають через хто зна коли. Звичайно, що така ситуація, яка склалася в нашому суді, має якісь підґрунтя. От, і вже навіть самі судді говорять, то послухайте, ми тут не при чому. Нас так завалили роботою, що ми бігаємо з одного засідання на друге, просто як зайці. І в дійсності я таке теж спостерігав. Суддя тут в трійці, там в трійці, він кругом в трійці. Він тут закінчив, побіг в інший зал, тут закінчив, побіг в інший зал. Ну, а ви чекайте, коли до вас дійде час, ну, звичайно, бо ж судове засідання запланувати от за такими строгими, як то кажуть, рамками неможливо. Ніхто не може сказати наперед, а скільки ж буде відбуватися судове засідання. Воно може бути 2 хвилини, а воно може бути півхвилини, а воно може бути і взагалі 3 години. Це залежить від ситуації, залежить від того питання, яке там розглядається. І який би суддя досвідчений не був, він ніколи не зможе і не буде в стані наперед оцінити, скільки це засідання буде. Навіть якщо це трійка. Ну, така ситуація. Ну, послухайте, це проблема, в принципі, не адвокатів, як я це собі розумію. Це проблема, може, і не конкретних судей. Це проблема, може, і не прокурорів. Хоча я вважаю, що Прокурори тут трошки все ж таки в чомусь завинили. От. Ну, але бо вони завалили цю судову систему просто якимось безграмотним і непотрібом, клопотаннями, звинуваченнями, а потім самі ж судді мусять це оце розгрібати. Ну, знову ж таки, питання, хто там кому винен, хто що розгрібає, хто куди що приніс, це якби їхнє питання, не наше, не адвокатське. Наше питання полягає в тому, що нам призначають засідання на певну годину, а починають, коли захотіли. Або коли у них там от получилося. Вибачаюсь. Так от проблема в тому, що ми аж ніяк нічого з цього приводу зробити не можемо. А чому? Можемо, якщо ми будемо працювати за конкретними вимогами нашого КПК. І тоді ставлення до нас, як до адвокатів, буде мати інше забарвлення. Зауважу, що така ситуація склалася не тільки в апеляційному суді. Напевно, судді районних судів міста Києва навчилися в своїх колег трошки звище і роблять так само. Тобто приходиш на засідання в суд в районний на призначену годину, відкриваєш двері секретаря судового засідання, чи хто там сидить помічник, ну, написано суддя такий-то, відкриваєш двері і кажеш: доброго ранку, оце адвокат Шалімов, я вже прийшов. Добре, чекайте там, чекайте. Що значить чекайте? Якщо ви мене викликали на 9:30, а я вже за 15 хвилин до 9:30 на місці, то ви мені, будь ласка, вкажіть, в якому залі оцього суду буде відбуватися судове засідання. Ні, мені так не кажуть. Мені кажуть, та чекайте там, отам, отам зачекайте. Тобто йдіть в коридор і там собі чекайте. Ну, про те, що там в наших коридорах дуже часто густо нема навіть жодної лавки, і треба чекати, може, сидячи як курка десь на підвіконні, то про це я теж вже казав. Питання в тому, ну почекайте, а чого ж ми мусимо чекати, якщо на конкретну дату призначено судове засідання? От я і питаю секретаря, ну або ту особу, що там сидить в придбаннику у суді. Так послухайте, так куди ж йти? О, я ще не знаю. Слухайте, 15 хвилин лишилося до засідання, а вона ще не знає, або він ще не знає. Ну це спланували судове засідання. Ну добре. Проходить півгодини, ніхто нічого не знає. Проходить година, ніхто нічого не знає. Заходиш трошки далі, а судді нема. А як нема? Да бо на 9:30 то, що призначили, це добре, але суддя не прийшов на 9:30. Ну, що ж, чекаємо, мусимо чекати, бо ж суд викликали.
Ну так ми чекаємо. Та трапляються інші речі. Приходиш в районний суд на засідання, а тобі кажуть: вибачайте, а суддя в нарадчій кімнаті. От і все. Так чи, ну добре, ну може суддя і в нарадчій кімнаті. Але ж на певну дату, на певну годину призначене судове засідання, то чого я мушу повернутися і йти? Та якщо, наприклад, ви наперед там знаєте, що суддя в нарадчій кімнаті і засідання не буде, то ви, будь ласка, повідомте цього адвоката, що, шановний, та не приходьте на таку-то дату, бо суддя в нарадчій кімнаті. Та ніхто вас не повідомить. Якщо ви самі не прийдете, то ніхто вас не повідомить. І ніхто і не повідомляє. І ця практика є, звичайно, як в судах районних, так і в судах в суді апеляційному. Ну, про Вищий спеціалізований суд України я не говорю. Про Верховний суд я просто не говорю. Та ви що? Та де? Так от, бувають і інші випадки. Ти приходиш, викликаний, а тобі кажуть, а сьогодні засідання не буде. А чого? Та як чого? Та тому що доставки нема. Послухайте, а при чому тут адвокат? Є доставка чи нема? А при чому тут навіть доставка? Ну, якщо, наприклад, доставки нема, то все рівно ж є вимога статті 342-315, за якою мусить відбутися судове засідання. Тобто суддя мусить прийти в зал судового засідання і повідомити, відкрити судове засідання за порядком статті 318 по 380 провести судове засідання, тобто відкрити його, встановити, записати на компакт-диск, це в журнал судового засідання, що судове засідання перенесено в зв'язку з тим-то і тим-то, в зв'язку з тим, що нема доставки. А в даному випадку адвокат ще має право висловитися з приводу цієї доставки або недоставки. І це мусить все знайти своє відображення в журналі судового засідання та на диску. А чому? Та тому, що, можливо, пізніше адвокат буде ставити питання про порушення розумних строків. Так, ні, та хто тобі, хто, що ви хочете, що ви тут хочете, адвокат? Вам же сказали, що нема доставки, що ж нам відкривати? От так ставиться питання. Ну, скажіть, будь ласка, як в таких умовах можна працювати? Ну, скажімо, якщо ви, знову ж таки, надзвичайно дорогий платний адвокат, то вам якби і не сильно це, не сильно вас мучить. Бо ви наперед повідомляєте свого клієнта, що так і так, любе судове засідання коштує, наприклад, от стільки і стільки. А якщо воно не відбулося з від мене незалежних причин, то воно все рівно стільки от коштує і все.
Але ж від цього страждає і підзахисний. Від цього страждає також і сам процес, від цього страждає і взагалі імідж нашої судової системи. Ну, про імідж я говорити не буду, про цей імідж говорять багато і хто. Мене цікавить роль адвоката в даному процесі. Так от, шановні колеги, коли отакі речі трапляються, то завжди дивуєшся, а послухайте, а як же ж тоді врегульовується це питання, коли, наприклад, суддя йде в відпустку? А у нас такі випадки часто і густо. Приходиш в суд, а тобі кажуть, ні, судового засідання не буде, бо суддя в відпустці. І все. Знову адвоката ніхто нічого не повідомив. Ну, нащо? Хто тут такий адвокат? А ми прокурору, може, подзвонимо. А про адвокату та нащо? Та прокурор сам не приходить, коли йому треба. А нащо йому дзвонити? Суддя ж в відпустці. А коли суддя в відпустці? А коли оце у них там свої плани, у них свої там графіки, а звідки, а хто звітує, що суддя в відпустці? Та пішов собі і пішов. То воно взиму пішов, то літом пішов, і нема. Ну, а <laughs> добре, якщо ваш підзахисний на волі, а якщо ваш підзахисний сидить в СІЗО, а суддя пішов собі на півмісяця, а на місяць відпустку, не вирішивши жодних питань. Ну, звичайно, 2 місяці тримання в СІЗО, воно вже наперед, скажімо, це питання вирішено, тому судді нема що тут хвилюватися, що там місяць ще він має. А що ж адвокат? Прийшов, а об нього ноги витерли. Ну, а як це питання взагалі вирішується, наприклад, за кордоном? Постає для мене, от виникає питання, що це так кругом в світі, коли що захотів, то й зробив, на що тоді закони пишуться? Ну, от поцікавився я, а як, наприклад, в Європі? А в Європі, о, там знаєте, що як робиться? Суд весь в серпні місяці раз, замок повісили, пішли всі судді в відпустку. І всі знають, що в Європі в серпні місяці нормальне літо, судді відпочивають. А, звичайно, всі. А, звичайно, вони, знаючи про це, і народ це знає, всі готуються до цього. Кому які питання треба вирішити, вони наперед ці питання пробують вирішити в суді, щоб потім, ну, всі в серпні відпочивали. Отак. А у нас то, коли захотів, туди і пішов. Ну, що ж, так воно у нас є. Але ж я знову не про те. Я про те, а яка ж наша можливість, які ми взагалі маємо в даному випадку інструменти для того, щоб якось це може поправити, а може на це якось відреагувати. Ну, всім відомо, що адвокат має право заявляти клопотання, заявляти відводи, адвокат має право, значить, заявляти заперечення на дію головуючого, а також зауваження. Ну, це передбачено новим КПК. Що приходиться робити? А приходиться робити наступне. Ну, приходжу я в суд.
І вже неважливо, який суд, чи то апеляційний на Солом'янці, чи це районний там десь в Деснянському суді, а судове засідання не відкрили в 10 годин, як воно призначено. Зауважу при цьому, що підтвердженням цього факту, що засідання має відбутися в 10 годині, є повісточка, про яку я говорив, звертаючись до наших колег і обговорюючи питання про застосування статті 135 і 136. Так от, коли у вас є в руках повісточка, то, звичайно, ви можете собі дозволити таке, тому що у вас є підтвердження, що вас в дійсності викликали, наприклад, на 10 годину. То і засідання не розпочалося, наприклад, на протязі 15 хвилин після того терміну, який вказаний в повістці, то кожен адвокат має можливість написати клопотання про якісь клопотання. А щодо форм і питань, які ставляться в клопотанні, нас КПК нічим не обмежує. Тобто ми можемо клопотати про різні речі щодо слідчого, прокурора та судді. Будь ласка. Так от, пишеться клопотання про перенесення судового засідання в зв'язку з тим, що воно не відбулося в певний час. Все. Для того, щоб було підтвердження цьому факту, що ви в дійсності там були, що ви в дійсності про це клопотали. Таке клопотання пишеться в двох екземплярах і реєструється не у секретаря судового засідання, бо він його потім з ним сходить, ви знаєте куди, до вітру. Ну от і десь цей папірець буде потім висіти на цвяшку в якомусь, може, туалеті, а в канцелярії, де ви подаєте таке клопотання в двох екземплярах, просите його зареєструвати, і щоб на вашому екземплярі обов'язково поставили штампик з датою та годиною, коли ви з'явилися у цей суд. От і все. Якщо ви так відреагуєте в апеляційному суді, або ми всі так будемо реагувати в апеляційному суді, то судді візьмуться за голову і скажуть: Боже, так слухайте, адвокати не ходять до нас, бо постійно пишуть клопотання, ми не починаємо вчасно. І будуть там щось думати, а як же оцей процес свій відрегулювати, як це називається, провести менеджмент свого робочого часу. А так само ви будете мати значить, таку ж реакцію десь і в звичайному суді. Більше того, шановні колеги, це клопотання, якщо воно ляже в матеріали справи, дасть вам потім можливість і підставу посилатися на те, що судове засідання відбувалося поза розумними строками. А це є також підстава для звернення в Європейський суд з прав людини. І от таких клопотань, коли у вас в справі назбирається 5, 6, 7, а хоча б 3, а може 10, То повірте мені, маючи такий матеріал, легше буде розмовляти в апеляційній інстанції з проханням про те, щоб скасували це рішення або передали цю знову справу на новий розгляд суд першої інстанції. І взагалі повага до нас, до адвокатів, які реагують в такий спосіб на незаконні дії суду, а ці дії суду описані в статті 342, де конкретно написано: відкриття судового засідання, частина 1, 1, у призначений для судового розгляду час, саме час, головуючий відкриває судове засідання у призначений час. Тобто суддя сам призначив і сам мусить відкрити. І це його обов'язок за статтею 342, частина 1. А в статті 315 ще в частині знову ж 1 вказано, що значить, на підготовчому засіданні вже вирішується питання, пов'язані з підготовкою до судового розгляду, де вказується, що з метою підготовки до судового розгляду, це частина 2 статті 315 пункт 1, суд визначає дату та місце проведення судового розгляду. От вам і все. Вже визначився, будь ласка, проводьте. Ви самі визначилися, ви самі і проводьте. Ви, якщо не можете організувати свій процес, то ваша проблема. Ми написали клопотання про перенесення судового засідання і пішли. Якщо його не відкрили вчасно. Все. Шановні колеги, я всіх закликаю писати такі клопотання і подавати їх через канцелярію. Ну, побачимо, що у нас зміниться в судовій системі. Дякую вам. Веселого вам дня.